Ось так воно виглядає. І не треба нічого тут клеїть, ізолентою цеплять, чим там ще? Приварюють. Я не знаю, там стільки рекомендацій мені там присилають. Та що, нельзя взять клей та склеить, та що, нельзя взять жидкий гвозди, та що, нельзя ізолентою обмотати. Нащо? Дивіться, просто 4 шурупчика. І нормально, з нормального матеріалу зроблена заглушечка. Все, прикрутили, вона не відпаде оцю. Знаєш, в чому проблема? Чому ми за них так оце, я завжди так, ну, возмущаюся за ці заглушки.
А ну скажи.
Тому що якщо вони вставляються пластикові і без шурупчиків, да, вони просто вставляються в пазики такі там ці раз, защелкнулося і все. І потім ми змонтували, ми його обшили, все. Приходить електрик, він його підключає. Він проводочок достав, підсоєдинив, йому треба лишнє запихнути туди. Він починає запихувати, ця заглушечка бах і випала, і полетіла туди на стелю, впала. Все. І виходить, тут
Угу.
все відкрите. І він каже: ідіть розшивайте мені стелю. Тобто ми, так, тому ми повинні це передбачити і укріпити.
Ні, ну тут все залізно, ти бачиш?
Тобто ми повинні його поставити, посадити на клей там, або на що, або прикрутити, самі це повинні робити. В нормальних треках приходять вже готові заглушечки з саморізами. Ми взяли, прикрутили, все, я знаю, що воно не відстане, не відпаде. Як би там не витягували ті дроти отут.